Виконуємо номер 104 із підручника «Геометрія 7» та номер 8.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дано тупий кут А і гострий кут Б, градусні міри яких відносяться як 4 до 3. Знайдіть градусні міри цих кутів, якщо кут суміжний з одним з них дорівнює 80 градусів. Давайте спочатку поміркуємо, з яким кутом, гострим чи тупим, буде суміжний кут 80 градусів. Сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів, 80 менше за 0 градусів, отже, суміжний з гострим буде тупий кут. А у нас 80 гострий, тому він буде суміжний із тупим. Використаємо властивість суміжних кутів. Використаємо властивість суміжних кутів. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Отже, 180 віднімаємо 80, отримаємо 100 градусів. Отже, тупий кут 100 градусів. Знайдемо тепер гострий. У нас відомо, що тупий відношення 4 до 3. Отже, тупий кут у нас це 4 частини. Знайдемо одну частину, скільки градусів становить одна частина. Для цього 100 градусів ділимо на 4, отримаємо 25 градусів, це одна частина. Ну, а тепер знаходимо три частини. Це буде наш гострий кут 25 множимо на 3, отримаємо 75 градусів, це гострий кут. Записуємо відповідь. 100 градусів і 75 градусів. Номер 104 із підручника «Геометрія 7» та 8.17 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.